Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. Я дуже рада представити сьогодні в нашій студії гостя пана Джорджо, який представляє, ви знаєте, багато одразу класних міжнародних проєктів соціальних, в першу чергу, які фінансують італійські небайдужі громади, небайдужі організації. І трошки більше про всі ці ініціативи ми далі і поговоримо. Пане Джорджо, вітаю вас і рада, правда, що ви знайшли час, сміливість і можливість приїхати до України, приїхати саме в Харків.
Дякую, дуже дякую, пані Анна. Я рад.
Ви знаєте, ми не просто так, от сьогодні у нас пшениця, сьогодні у нас колосся. Я хочу показати глядачам оцю пшеницю. Це врожай 2022 року, який дуже сильно був знищений, дещо не вдалося врятувати. Це підрив на полі під Харковом, де був поранений тракторист, де згоріла його сільгосптехніка. І от це ми взяли на недобру пам'ять. Але це, правда, символ того, що ми боремося за наше життя, ми боремося за наш врожай. І вже оце пшениця 24-го року. Ви бачите, вона ціла, це майбутній наш хліб. Чому така розлога розповідь перед нашою програмою? Тому що саме одна з ініціатив, яку ви реалізуєте, в тому числі в Харківській області, вона пов'язана з мінною безпекою. Перш ніж про це розповідати, розкажіть про себе нашим глядачам. Хто ви? Чому ви тут в Україні і чому ви тут в Харківській області?
Grazie Anna per la vostra domanda. Io mi chiamo Giorgio e dal 1991 che in Italia lavoro per il governo, per la pubblica amministrazione.
Дякую за ваше запитання, Ганно. Мене звати Джорджіо. Я працюю в Італії з 1991 року для державних установ. На сьогодні співпрацюю з благодійною організацією, яка займається гуманітарною допомогою, яка називається Місія Калькутта, яка в свою чергу належить до великої міжнародної організації АІКС.
Attualmente collaboro con Missione Calcutta, un'organizzazione umanitaria di beneficenza che fa parte del gruppo delle organizzazioni di Coxib. Nell'anno scorso Missione Calcutta ha raccolto un bando, un concorso per l'emergenza umanitaria in Ucraina dovuta al conflitto che è scoppiatosi nel 2022.
Минулоріч організація Місія Калькутта на конкурсній основі організувала такий проєкт для того, щоб відповісти на потреби українського народу жертви агресії. І один із основних напрямків нашого проєкту зосереджений саме на території Харківщини, а саме це створити умови для того, щоб місцеве населення мало усвідомлення ризиків щодо мінної небезпеки.
E una parte di questo progetto si svolge per l'appunto nell'ovest di Kharkiv ed è quella parte che mira ad ottenere una riduzione del numero.
Пане Джорджо, досвід роботи саме от з небезпекою, мінною небезпекою, чи був він у вас? Я знаю, що ви поїдете. Я думаю, програма вийде вже пізніше, після того вже ми повернемося.
Але ви їдете в ті села, які є потенційно небезпечними. От для вас це емоційно. Чому ви це робите?
Так, ми усвідомлюємо, що ми поїдемо в населені пункти, де проживають люди і де вони щоденно піддаються небезпеці від вибухов.
Anna, questo è vero, noi ci rechiamo in località dove purtroppo persone sono costrette a vivere o non hanno altre possibilità se non di vivere in queste località.
І я усвідомлюю, що це звичайні люди, як і ми, які там проживають.
Sono esseri umani come persone come noi e nessuno dovrebbe vivere in condizioni del genere, diciamocelo chiaramente.
Ми хочемо чітко зазначити, що ніхто не повинен проживати в таких умовах. І тому для нас є надважливим розуміти, усвідомлювати, пізнавати такі ситуації.
Ecco perché è importante per noi renderci conto, parlare, ascoltare le persone, non parlare, ascoltare le persone e capire come noi possiamo essere loro d'aiuto nella maniera.
Спілкуватися, але більше ніж спілкуватися, слухати і зрозуміти потреби таких людей.
Чому і які плани ви б хотіли реалізувати от вже зараз? Да? Це інформаційні кампанії, це, ну, я не знаю, розмова з кимось, це досвід інших країн, тому що конфлікт, на жаль, війна, у нас війна, але конфліктів саме таких військових, їх багато в світі. Можливо, на чомусь вже базуєтеся.
Ми чітко усвідомлюємо і переконані, що знання – це є сила.
Noi crediamo profondamente, Anna, che la conoscenza sia potere, il potere di evitare, se possibile, i pericoli.
Тому необхідно зосередити свою увагу саме на тому, щоб передати такі знання тим, хто цього потребує.
Quindi quanto maggiormente noi riusciamo ad informare correttamente le persone, quanto di più le persone possono essere veramente sicure.
Я в рамках своєї діяльності займаюсь також різними аспектами реабілітаційних процесів, але скажу відверто, що я був би дуже щасливий, якби не виникало потреби в жодного роду реабілітації.
Effettivamente una gran parte del mio programma è riabilitazione, ma per me sarebbe bellissimo non dover fare riabilitazione, riuscire a prevenire tutti questi eventi negativi.
І я хочу також передати і основні наміри, основні бажання організації, яка фінансує нашу діяльність, італійська організація АІКС міжнародного співробітництва та кооперація.
E penso anche di interpretare quella che è la volontà di AICS, che sono i nostri donatori, che sono le persone che pagano le tasse in Italia, nel dire che l'Italia è vicina all'Ucraina, è vicina a chi soffre, è vicina a chi è vittima di questa aggressione e cercherà di fare quanto è
Вони підтримують Україну. Вони поряд з Україною і будуть продовжувати допомагати Україні. Але такі дії можна реалізувати тільки разом із вами, тому що ви знаєте краще за нас, чого саме ви потребуєте, чого потребують ваші люди. Тому це можливо тільки через тісну співпрацю.
Хочу одразу сказати нашим глядачам, що особливо приємно спілкуватися, особливо приємно розповідати про цю ініціативу, тому що команда наша «Вістей», команда Центру журналістської солідарності, вона теж доєдналася до цієї ініціативи. Тому всі посилання на нашу сторінку, на YouTube-канал, на якому є оці інформаційні освітні матеріали, на якому можна дізнатися дуже багато корисного, вони обов'язково будуть протягом цієї програми, глядачі їх побачать. Не ігноруйте. Це дійсно ті слова, ті речі, ті меседжі, коли хочеться, щоб вони були не просто почуті, а щоб вони були почуті, так? І це важливо. А буде ще багато ініціатив хороших, як на мене, гарних, як на мене, перевірених експертами. Це головне, ми це ж теж анонсуємо, про це будемо пізніше розповідати в наших програмах. А я, знаєте, от що хочу окремо запитати, що війна триває в Україні більше 10 років, велика війна більше 2 років. Для вас, для громадянина іншої країни, часто ми чуємо такі слова, такі меседжі, що втомилися від того, що в нас все погано і нам потрібно допомагати, але ви все одно тут. Чи ваша реакція на це? Чи дійсно є якась втома, чи ви розумієте, що потрібна підтримка і зараз? Це таке дуже філософське, дуже загальне питання, але
Io inizierei con una precisazione.
Насамперед я б хотів зазначити, що Італія, і це зазначено також у нашій Конституції, не може вирішити безпосередньо жоден конфлікт, який спричинений війною.
Inizierei dicendo che l'Italia, gli italiani in genere, rifiutano l'idea di risolvere qualsiasi contenzioso per il mezzo della guerra.
Але одночасно ми розуміємо, що ми живемо в часи, коли існує також ще і інформаційна війна.
È scritto anche nella nostra Costituzione, è bene ricordarselo.
Війна, через яку дуже часто щось маніпулюється, щось керується якимось зовнішніми аспектами чи зовнішніми силами.
È anche vero che viviamo nella società dell'informazione. C'è un grande accesso, un libero accesso all'informazione.
Тому дуже важливо враховувати такі аспекти. Тому я вкотре хочу зазначити, що як і в даному випадку ми повинні усі зосередитися на якісній вільній демократичній інформації, яка буде зосереджена на допомозі, але не тільки на допомозі, а й на тому, щоб уникнути багатьох ситуацій.
Purtroppo parte di questa informazione è un'informazione pilotata negli interessi di qualcuno, c'è molta propaganda anche, e le persone faticano a riconoscere ciò che è vero da ciò che viene solo prospettato, da ciò che viene solo fatto apparire come vero.
Як кажуть у нас в Італії, уникнути – це краще, ніж потім лікувати. Ми розуміємо, що є дуже багато середовищ і людей, зокрема, які вважають, що вони дещо втомилися від даної війни.
Ecco perché penso sia importante che noi insistiamo su una buona informazione, un'informazione libera, democratica, un'informazione mirata, tecnica, che aiuti le persone a prevenire.
Але також існує і інша категорія, яка вважає, що дана війна повинна завершитися. І потрібно усвідомлювати, що дана війна повинна завершитися, але в інтересах тих людей, які підпали під агресію і продовжуються їй піддаватися.
Ricordiamoci sempre che prevenire è meglio che curare. È possibile che tante persone ora siano stanche di sentire di questa guerra.
І саме це наш, можливо, маленький внесок, але він буде завжди зосереджений на тому, щоб повернути людям їх людське право на існування.
È altrettanto vero che queste persone,
І від цього не має ніхто права втомлюватися.
ce ne sono altrettanto molte altre che pensano che questa guerra debba finire, ma debba finire nell'interesse di chi è
Повинні бути люди втомлені від того, що ця війна триває так багато часу. Особисто мене це втомлює дуже сильно.
я вам щиро дякую, правда. Я думаю, кожен глядач просто не залишиться байдужим від цих слів. Це, правда, щира подяка за і думку таку, і за те, що ви висловлюєте її вголос.
Я трошки хочу повернутися до інформації про мінну безпеку, точніше мінну небезпеку. Я знаю, що у вас є досвід певної роботи, ви розумієтеся, да, на тих небезпеках, що наскільки цього багато. Як ви думаєте, інформаційні кампанії, підтримки, от який обсяг їх має бути? Да? Що ще можна зробити, щоб трошки убезпечити хоча б одну людину від підриву, від травми або, не дай Боже, від летального випадку?
Це дуже доречне питання, але насамперед ми б хотіли зрозуміти, дізнатися від вас, українців, якою є ця війна.
Una bellissima domanda, una domanda difficile, molto complessa, cercheremo di rispondere brevemente. Noi cerchiamo di capire da voi ucraini com'è questa guerra, perché ogni guerra è diversa l'una dall'altra.
Бо кожна війна відрізняється від іншої. Тому в реалізації даного проєкту ми насамперед робимо посилання на ваш досвід і досвід ваших експертів, які точно знають, як потрібно робити.
Ecco perché noi ci affidiamo nella realizzazione di questo progetto alle vostre capacità, ai vostri esperti, alle vostre persone che hanno voglia di cambiare questo stato di cose.
Те, що нас найбільше лякає і водночас привертає увагу, це ті люди, які не можуть мати альтернативи, люди, які не можуть уникнути таких ситуацій, вчасно віддалитися від ситуації ризику.
Diciamo che c'è una sola categoria di persone che a noi francamente spaventa, sono quelle persone che non hanno un'alternativa, perché normalmente quando tu condividi la conoscenza, condividi un minimo di aiuti proprio materiali per poter evitare il pericolo, tutte le persone evitano il pericolo.
Тому ми разом із вами повинні запровадити заходи, щоб допомогти і таким категоріям. Ви вірно зазначили, так, я маю певний досвід, але водночас, будучи тут, я від вас також можу багато досвіду перейняти і переймаю. Тому ми разом, внаслідок ось такого взаємообміну і співпраці, ми можемо більш ефективно допомагати таким людям і впроваджувати належні заходи допомоги.
Molte volte sono persone che non hanno alternative, persone che magari non possono spostarsi, non possono.
Дякую. Я думаю, що, ви знаєте, ось наші поїздки на Ізюмщину, вони покажуть дійсно і глядачам, в тому числі тут на Харківщині, в Україні, які будуть дивитися через YouTube. Ми перекладемо ці матеріали на інші мови, щоб якомога більше спільноти побачило їх і зрозуміло ці потреби, змогло також адекватно відреагувати на ці виклики. Тому ми додамо до нашої програми, до нашої розмови в студії ще оці відео обов'язково, трошки, трошки пізніше вони будуть зроблені. І я пропоную, щоб це вже робота була ще більш масштабована на тій самій сторінці Facebook, яку ми вкажемо, щоб так само мешканці деокупованих територій, які вимушено переїхали, вони могли і самі додавати, дописувати щось, щоб вони бачили, як би вони бачили вирішення цих проблем. Я розумію, що більшість скаже про те, що потрібно розмінувати, але всі ми прекрасно розуміємо і знаємо цю цифру, що мінімум 50 років на розмінування тільки Харківщини, от тих територій, які заміновані. Тому факт розмінування, він проводиться, але та сама інформаційна кампанія, вона лишається такою самою важливою. Тому я щиро дякую вам за розмову. Можливо, якісь наостанок слова, не знаю, для своєї команди, для цих фондів, організацій в Італії, які дійсно переживають за Україну, дбають про Україну зараз. Просто кілька теплих слів або слів таких мотиваційних.
Io, Anna, mi auguro che questa nostra conoscenza, questa comunicazione non si esaurisca con la fine del progetto.
Головне моє бажання, щоб вся наша співпраця, наше знайомство, робота не завершиться з закінченням нашого проєкту, але що це стане таким міцним фундаментом для нашої подальшої співпраці.
Questo è l'augurio più grande che possa fare. Noi ci siamo conosciuti, abbiamo conosciuto i nostri volontari, chi una, abbiamo rivisto nell'altro una parte di noi, un essere umano che in un momento momentaneo di difficoltà.
Тому що ми в кожному з вас побачили самих себе, звичайних людей. Тому побажання залишається таким, що ми будемо і далі працювати разом, щоб створювати взаємну допомогу тим, хто її потребує.
E дякую, і вам дякую.
Дуже дякую. Дякую вам дуже. Да.